І так, вчора ввечері був прямий ефір, де я обтягував цей черепок, тому відео в мене вже є. Але, на жаль, публікувати таке довге відео в мене просто немає терпіння і часу, щоб зараз це все змонтувати. Тому, якщо у вас є непереборне бажання побачити вже, як відбувається перетяжка, обов'язково дайте знати в коментарі. Це мега круто та мега приємно. І це допомагає розвивати мою сторінку, тому дуже дякую всім, хто минулого відео не полінився і написав коментар. Це справді важливо, тому що наразі це єдиний класний а, спосіб заявити про те, що ти робиш, хто ти є і що тобі подобається. Не тільки ж дурнею страдати в Тіктоці. І знову вітаю! Якщо ви додивилися відео до цього моменту, це означає, що вам подобається подібне відео з арт-нахилом. Тому підписуйтеся, я час від часу роблю щось нове для себе і охоче ділюся цим. Мені цікава думка, тому не стримуйте себе в коментарі під цим відео. Всім гарного, мирного дня, вечора і до нових відео.